Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам кулак поворотній трактора ЮМЗ в зборі. У нас є лівий, є правий. Зараз я вам їх обидва покажу і скажу також актуальну ціну. Так що, друзі, кому подобається відео, там, де кажуть актуальні ціни, підписуйтесь на наш YouTube канал і наші соцмережі, посилання в описі, це ТікТок і Інстаграм. Дивіться, ось така зборка, сам кронштейн кулака поворотнього, цапфа, внутрі, звісно ж, втулочки, і ось ця сошка, ну і болт з гайкою. Получається, цапфа повністю кована заводська, кронштейн кований і сошка, звісно, також кована. Як ми з вами знаємо, цапфа на ЮМЗ МТЗ ліва права не буває, вона однакова. Далі сошка вже йде ліва-права, тому що трошки різний тут кут у них зроблений. Ось цей розворот. І кронштейн також буває лівий правий, але там різниця лише у отворі, ось цьому отворі під смазку. Ось бачите, тут він з однієї сторони, тут з іншої. А так все інше однаково. До речі, про ці кронштейни хочу сказати, що це саме заводський варіант, не спрощений якийсь, і тут правильна, нормальна його товщина йде. Тому що бувають ще спрощені е, варіанти. До речі, е, згадую, що коли в Мелітополі виготовляли, виготовляли ці е, кронштейни, вони робили просто отвір з двох сторін, і він вважався універсальним, тобто там не було лівий-правий. Зараз, е, скажімо, такого варіанту нема, і якщо ви замовляєте лівий або правий, різниця тільки, ще раз кажу, в ось цьому отворі. Так що, друзі, є в нас ось така зборка, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Також все це ви можете в нас придбати по окремості. Можна купити і цапфи, і кронштейн, і втулочки, і ремкомплект цапфи, ось цю сошку, і навіть болт з гайкою також можна в нас купити. Дуже е, надійні запчастини. Чому? Тому що ковані, і раджу всім купувати саме ковані, тому що тут дуже велике навантаження, і тут не треба в цьому, ну, з цими запчастинами гратися, краще брати то, що придумав завод. Так що, друзі, кого зацікавило, є в наявності, звертайтесь.